Бюджет країни на 2026 рік. Держава продовжує витрачати значні кошти на підтримку армії, водночас намагається балансувати соціальні видатки, освіту та медицину в умовах війни. Але чи достатньо цього для забезпечення національної безпеки і добробуту людей? Про це говоримо далі і вже до нас доєднався Андрій Блігач. Доктор економічних наук, професор, голова Адвенту груп Київ Foresight Фундейшн, голова ради коаліції бізнес, спільнот за модернізацію України. Щиро щиро, вітаємо. Вітаю, тож, пане Андрію, ваше враження, що вчора прийняли, який бюджет, ваша оцінка, ваша аналітика? Прошу. Перше, хочу тут трошки скоригувати попереднього експерта. Європейський союз точно шукає інструменти, яким чином обійти блокування з боку Бельгії, Європейського центрального банку, Єврокліра розміщеного в Бельгії. Бо хочу нагадати, що це все ж таки не бельгійський банк, а банк європейський, євроклір, який знаходиться територіально в Бельгії. Урсула фондерляєн заявила про те, що знайдено інше рішення, яким чином знайти можливість дати надати Україні кредит в забезпеченні не тільки тими активами, які знаходяться в Євроклір, але в цілому російським активам, які заморожені на території європейського союзу, і сумарна вартість суттєво більше ніж 200 мільярдів євро. Близько 300 мільярдів. Отже, інструменти точно будуть знайдені. Я переконаний в цьому, тому що Європа розуміє, що Україна має бути з грошима, що Україна має бути стійкою, але що робить сама Україна? Чи робимо ми достатньо для того, щоб бути стійкими? Так дійсно, бюджет ми дуже жорстко критикували. І напередодні вже голосування в останні там хвилини. Я отримав багато запитань від народних депутатів: чи варто чи не варто голосувати? Як ми, як експертне середовище, на це дивимось? Моя позиція така. Ну звичайно, ситуація зайшла в клінч, Бюджет вже не міг бути покращений. Тому що для того, щоб його покращувати, потрібно змінити взагалі логіку державного управління. Вона має стати стратегічно орієнтованою. Держава має з'явитися національна стратегія, національна стратегія економічна, національна оборонна стратегія, стратегія перемоги. Зрештою, у нас є якісь паперці, але стратегії логіки, яким чином ми стаємо незалежними суб'єктами, само самофінансованими в економічній точці зору. В нас немає, тому бюджет. Бюджет більш збалансований ніж попередній бюджет, Менший дефіцит, порівняно з минулим роком відношенню до ВВП з 20 з гаком відсотків спуснилося до 18,6 відсотків. Дефіциту так, цей дефіцит звичайно буде покриватися за рахунок запозичень і допомоги міжнародної. Нам не вистачає наразі 65 мільярдів доларів на покриття дефіциту наступного і 2027 року. Але е, робота по тому, як компенсувати ці нестачі йде. Е, далі е, оборона. Оборона це, це, це приблизно все, що ми збираємо податками і іншими доходами державного бюджету всередині країни. 2,9 трильйонів. Ми збираємо, 2,8 трильйонів. Ми витрачаємо на, на сектор оборони. Тобто, практично, все чи можна збільшити зарплати військовим? Так можна, але запитання потрібно задати не в. Через збільшення бюджетних витрат, а через збільшення ефективності бюджетних витрат в ситуації. Це жахлива цифра, яку ми зараз маємо. Що в нас співвідношення фронтових частин до тилових взагалі в рази більше ніж в армії, яка воює, ну вона мала бути це. Це співвідношення там один до, до чотирьох, один до п'яти. В нас суттєво більше, приблизно вдвічі більше ніж треба людей в. В цілових структурах, чому чому настільки неефективно витрата в нас людського капіталу? Можливо, цих людей варто було повернути в економіку чи чи донавчати до, до можливості е, бути в бойових частинах? Е, чому в нас не змінилася структура армії? При тому, що змінилася структура війни, чому в нас залишаються механізм механізовані е, війська? Хоча насправді танкових боїв у нас немає. Е, то запитань настільки багато, що що ключ ключове тут таке, чому громадський сектор не допускається до реформ армії? Чому е, ми ж точно бачимо приклади, коли Військові підрозділи, яким які фактично керуються і будуються на бізнесових засадах, на засадах з бізнесу, з, з ефективної системи управління, закупівель вони показують набагато кращі результати, і там є нормальний рекрутинг і, і нормальна ефективність. Ось всі ці питання так само треба задати і до сектору медицини, і до сектору освіти. Підняття зарплат вчителям, звичайно, потрібно в рази, в рази потрібно. Але давайте пов'яжемо можливо це з верифікацією освітніх витрат коли в нас є багато шкіл на прифронтових чи навіть окупованих територіях, де, де фейкові приписки з дітьми, то саме з ВПО, чи провели ми верифікацію виплат по ВПО? Коли ВПО одночасно знаходиться в кількох регіонах, і бюджети на школи є там, де немає дітей, насправді фізичних, ось ось які питання ми маємо задавати. А те, що стосується цих популістичних витрат я маю на увазі витрати, які напряму не мають національного фізбеку. До речі, але ми знаємо, що він фінансується за рахунок державного бюджету. Але є там витрати на національний марафон. Але питання, що робити з тими каналами, які які фінансуються за рахунок марафону, закривати. Ну можливо, я з цим маю погодитися стратегічні комунікації держави. Ну не потрібні, можливо, не 4 мільярди гривень, але ж вони мають бути. але вони мають бути ефективними, і тут теж питання. Е, е, витрати на науку залізницю. Ми зараз е, все ж таки дотисли ідею, що що потрібно там переходити з динамічного ценоутворення, що потрібно цю програму за 3 тисячі зробити більш адекватною. Зараз ми бачимо, що вона почала використовуватися саме для прифронтових е, областей. Це правильне рішення насправді. А 10 мільярдів, які заплановані для чекапів 40-річних, це дуже правильна ідея, це не популістична ідея, це те, що ми маємо робити в рамках стратегії подовженого довголіття українців. Бо нагадаю, що перечасна смертність стала катастрофічною в Україні не тільки через війну, а через стреси, через ментальні проблеми, через те, що ми не обслідуємося. Це потрібно змінювати новими практиками. Відповідно, чи можна було покращити бюджет так, але для цього потрібно змінити логіку державного управління в цілому. Проголосований бюджет є популістичним, але доволі збалансованим і таким, що відповідає принаймні потребам стійкості. Пане Андрію, от слухала я вас, знаєте, і в мене декілька тез для обговорення. Знаєте, повернути вам тези і обговорити їх наново. По-перше, ви сказали про те, що перед тим, як голосувати, народні депутати, деякі з них телефонували вам як експерту з цих питань і задавали питання, наскільки цей бюджет і цей документ в принципі, можна голосувати. І ви говорите про те, що наразі немає стратегії стратегії національної там, єдності, стратегії національного розвитку і так далі, і так далі. І в мене постало питання: а чому її немає? Як де, так легко відповісти? Так, так, будь ласка, прошу. Ми маємо справу з трьома державами одночасно. Є корумпована держава, вона велика, вона має річну ренту корупційну близько шестисот мільярдів гривень. Вона міцна, але вона доволі розпорошена, кришується силовиками, і з нею нічого ми не зробимо. Її можна тільки зносити. Є бюрократична держава, які не потрібні стратегії, які потрібні ну зрозумілі інструкції. Це теж не є е, тим, що можна подолати, окрім як вносити це. Відповідно, ми маємо зараз ситуацію між двома державами, е, які е, у владі ліберальною частиною держави, та що займається дією в мі міністерства цифрової трансформації, міністерство економіки, яке займається дорегуляцією. багато міністерств дуже прогресивних. Міністерство соціальної політики, міністерство культури, міністерство у справах ветеранів і дійсно переважна більшість кабміна. Це це ліберали, які розуміють, що така стратегія, які потребують стратегії, які готові готові працювати над стратегіями. Але в нас кабінет міністрів не є суб'єктним до сих пір. До знесення нарешті Єрмака, він не займався політиками. Політики були сконцентровані. В офісі президента, але в офісі президента ніхто не мислив стратегіями, реальними стратегіями. Президент у нас не, не мислить стратегіями, президент мислить комунікаціями. І це ок для, для ролі, яку він відіграє. Але у президента має бути національний суд стратегічних досліджень, які займаються стратегіями. Якщо е, президент не концентрує на собі всі політики, то він делегує економіку, людський капітал, соціальні політики, делегує Кабінету міністрів. І дає можливість їм творити державні політики. Тоді вони є замовниками і розробниками стратегії держави. А президент є замовником і розробником стратегії е, оборони стратегії дипломатії нашої стратегії перемоги, зрештою. І ви е, опинилися в ситуації, коли замовлення на національні стратегії, стратегії верхнього рівня немає. Те, що е, може робити Кабмін, він робить. Є національна демографічна стратегія, є стратегія зайнятості, але це низькорівневі стратегії. Вони без верхньої рівневої стратегії, що ми будуємо, де ж візія держави, куди ми йдемо, за рахунок чого ми будемо успішними. Ось без всього цього дріб. Ні, стратегії є неефективними, тому це черговими звернені до президента. Пане президенте, ми ж готові. Нарешті у вас більше немає тих пяти 6 менеджерів активних. Ви зрозуміли, що вони неефективні. Я до вас вже 4 роки звертаюся. Розглядайте нас, громадянське суспільство як свою команду. Ми, ми можемо бути набагато ефективнішими в співдії. Тому, Володимир Олександрович, ми готові розробити національну стратегію і національну стратегію перемоги і національну економічну стратегію. Це те, що ми робили в 2020-2021 році з вашою командою, те ми можемо зробити зараз вже на багато кращому рівні, бо вже є співдія, і, і ваша влада вже очищається. І це очищення можна використати для того, щоб Україна повернула собі суб'єктність. До речі, і стратегія перемоги. Нам, як е, стратегам і ну дуже зрозуміло, що потрібно робити Україні в переговорах зараз, не намагатися підлаштуватися під, під е, е, Кушнерів і е, Дмитрієва. Потрібно, потрібно переходити разом з європейцями до стратегії власного тиску протиставляти асиметричні дії які вже багато разів давали свою ефективність і на і на фронті і в українській дипломатії тому точно ми можемо зараз скористатися начеб слабкими позиціями в економіці в людському капіталі на фронті перетворивши їх на сильні. пане андрію давайте проговоримо останній останнє такий момент знаєте і потім по Підемо вже говорити про перспективи, але тим не менш, хочеться, щоб ви прокоментували цей момент. Взірвався вчора інтернет після того, як був проголосований бюджет 200 тисяч на зарплатню депутатам. І це викликало просто неймовірний е, такий вибух, зробило у суспільстві, тому що почали, почав, почався знаєте, новий е, такий виток е, е, напруження, е, е, нерозуміння, чому е, на фоні того, що військові не отримають додаткові. Якісь зарплатні, і так далі. І так далі, ви проговорили е, більш-менш зрозуміло, що там е, треба просто перелічити і перерахувати, як правильно усі гроші е, мають бути виплачені. Тим не менш, давайте ось це поговоримо, Про це поговоримо. Так, е, готовий е, так, дуже цікава ваша думка, е, перше дійсно військові мають отримувати суттєво більше і є потенціал у в Україні виплачувати більше, але більш ефективний спосіб. Перерозподіливши. розподіливши. Виплати прямо зараз, виплати про протягом життя, е, через різноманітні інструменти, більшою турботою про родини, е, більшим забезпеченням амуніцією, так щоб частина зарплат наших військових не йшла на докупки до е, військової амуніції і так далі. Тому е, з військовими є інструменти і розуміння, що робити. Питання до депутатів з депутатами таке дуже просте, і кожен глядач зараз може оцінити, щоб ви кому ви віддали перевагу? Щоб в Верховній Раді була практика, коли частина депутат отримує зарплати в конвертах по 20-10-30 тисяч доларів. Чи коли всі депутати всіх політичних партій отримують однакову платню в білу? А політика з виплатами в конвертах вона пішла в минуле. Щоб ви хотіли, щоб були прикормлені депутати, щоб депутати були справжні службовцями, які працюють на вас, ось це про просте питання. Державні службовці мають отримати достойну ринкову зарплату. Тільки так ми можемо подолати логіку постійного пошуку за рахунок як би використати свою позицію для, для забезпечення родини. Ми вже це багато разів доводили економічним моделюванням, і на прикладі конкретних компаній ППП. Просто радикального покращення ситуації в, Укр... в Укрнарці, наприклад, чи в дуже багато таких сварок йде на, на... до Укрпошти, але укрпошта радикально змінилася в на на позитив, перейшовши до системи професійного менеджменту. Так ось низькі зарплати це це вища корупція. Низькі зарплати це менше ефективне державне управління. Нам потрібно, щоб на нас з вами працювали кваліфіковані менеджери, кваліфіковані е, е, працівники. Так ми не можемо зараз замінити депутатів, але принаймні ми можемо зробити так, щоб депутати перестали голосувати за які який, за якийсь інтерес, щоб вони нарешті почали боятися і триматися за свою позицію, щоб вони знали, що ми, ми їх найняли. І тільки ми контролюємо їхню поведінку, а ніякі не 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 групи, в яких розподіляються якісь гроші. Тому чи вчасно це ну звичайно, ні. Звичайно, хотілося, б, щоб все це відбувалося набагато правильніше, поступово. Але але ну маємо, маємо те, що маємо. Нам потрібно і нам самим, як суспільство долати наш патерналізм. Ми маємо брати на себе відповідальність. Ми маємо прагнути мати високі зарплати. Не держава про нас має дбати. А ми самі да, Ми самі маємо привчитися і профілактику проходити, і перенавчатися коли треба, і знаходити кращу роботу. Чесно вам скажу, як людина, яка зараз намагається зробити ремонт в себе вдома. Плиточники зараз мають зарплату вище ніж нова зарплата депутатів, бо бо їх шалений дефіцит їх не не знайдеш тому ну, ну зрозуміло що, що ситуація з зарплатами викривлена в країні і нам точно потрібно це виправити економічним зростанням і і допомогою бізнесу щоб щоб бізнес розвивався в країні щоб щоб в депутати йшли люди які вже чогось досягнули а не люди які які хочуть тільки побудувати свою кар'єру на на якихось відкатах і схемах ви сказали, що ось цей бюджет він має ознаки популізму і це краще ніж було торіч, але тим не менш є ще куди рости, умовно кажучи, якісно це робити. Тим не менш, дуже багато там чи правильно я зрозуміла, що там дуже багато видатків розраховують на те, що прийде європейська допомога, якісь міжнародні гроші. Вони будуть забрані в бюджет, перероблені, умовно кажучи, і відповідні виплати там будуть чи правда це. Абсолютно правда, вже не секрет, що кілька років поспіль наш державний бюджет дефіцитний. Ми іноді трохи більше, іноді трохи менше половини державних витрат фінансуємо за рахунок допомоги міжнародних партнерів. Переважно це грантова допомога, не кредитна, але дійсно це, це гроші наших міжнародних партнерів. Тобто, платників податків європейських країн. Раніше Сполучених Штатів Америки, Норвегії, Канади, Японії, Великої Британії. Що будемо робити, якщо б у нас ось цей потік грошової європейської допомоги у вигляді грантів, кредитів, запозичень, він в якийсь момент або перерветься, або в якийсь момент він затримається. Що далі тоді буде? Це, це буде близько до катастрофічної ситуації для України. Це причини, чому так важливо було. Підписати меморандум і мати нову програму з міжнародним валютним фондом це було вкрай важливо. Бо міжнародний валютний фонд це не тільки 8 мільярдів доларів, які ми отримаємо у вигляді кредитів міжнародного валютного фонду. Це, це близько 135 мільярдів доларів, які ми отримаємо протягом наступних 4 років. Від сукупних програм лідером виступає міжнародний валютний фонд. а Далі за цим йде багато програм від інших міжнародних інституцій, від країн, які Україні допомагають, бо це маркер і це реальне лідерство від міжнародного валютного фонду. Міжнародний валютний фонд абсолютно розумінням того, що Україна в такій дуже кризовій ситуації порушив вже багато власних правил і почав допомагати країні, яка знаходиться в війні. Такого раніше не було. Безпрецедентно змінились правила міжнародного валютного фонду. В нас багато хто сварить МВФ, але насправді МВФ це велика допомога Україні. Попередня програма нагадаю була не, не не тільки 15 мільярдів від МВФ, а 150 мільярдів сумарних. Наткорень в Україну грантових і кредитних програм ми вижили завдяки тому, що ефективно проходили ту програму, і переконані, що будемо проходити нову. Друге, це це безпрецедентне лідерство, яке зараз показала е, Урсула фон дер фондерляєн з пошуку інструментів, як допомогти Україні. Раніше це була програма ЕРА, коли в Україну було спрямовано 50 мільярдів майбутніх майбутніх доходів від заморожених російських активів за наступні 10 років. Це взагалі безпрецедентна придумана історія, дуже креативна європейськими дипломатами і економістами. І тепер наступна програма кредиту в, в рахунок цих цих активів. Це, це теж дуже креативне рішення, і воно впряму не пройшло. Зараз шукається альтернативне рішення. Я переконаний, що воно буде знайдено. Якщо не це буде збільшення двосторонньої допомоги нам від різноманітних країн. Вже Німеччина включила на наступний рік 11 мільярдів євро в допомогу Україні. Норвегія суттєво збільшила допомогу Україні. Я сподіваюся, що Італія там заморожене рішення, але я сподіваюся, що воно буде розморожене, і так далі. Як бачите, в нас багато союзників. Але але знов і знов питання до нас. А ми що зробили зараз? Буде в нас дуже жорстка дискусія щодо оподаткування фізичних осіб-підприємців. Ми багато зараз дискусій провели із МВФ, з міністерством фінансів, з міністерством економіки. Я переконаний, що ми знайдемо компромісне рішення, яке допоможе українському бізнесу. Але й призведе до, до детінізації і до того, що буде спрямовано більше доходів в державний бюджет, який заплатить не український споживач, не український доброчесний бізнес. А заплатять ті, хто використовують схеми контрабанди на митниці чи працюють в кеш в обхід офіційної економіки. Але ну так доведеться бізнесу. Все менше використовувати ФОП для виплати зарплат, менше виплачувати зарплат в конвертах. Нам потрібно відходити від цієї ганебної практики, але але точно державні інструменти мають не руйнувати бізнес, а допомагати доброчесному бізнесу, над чим ми маємо спільно попрацювати. Ось ось таке. Вибачте, що розлого відповідаю, але тут складна складне питання. Україна не готова до самофінансування. Для самофінансування нам потрібно в 2,5 рази збільшити економіку. Ще раз в два з половиною рази, тобто це означає радикальне масштабування інвестицій всередині країни і наших виробництв і нашого виходу на експорт. Ми маємо зменшити імпорт і збільшити український експорт. Це радикальне прилаштування економіки, яке можна зробити за 5-7 років. Але для цього потрібно багато чого змінити і в самому бізнесі, і в державі. Це не можна зробити одномоментно. Україна не готова вже з наступного року бути на самофінансуванні. Навіть якщо реалізується найкращий сценарій зупинка бойових дій. Ми будемо знати з вами, що зупинка бойових дій це е, пауза перед новими бойовими діями. Значить, нам потрібно нарощувати військові витрати. Нам потрібно готувати оборону. Нам потрібно збільшувати виробництво зброї, закупівель, амуніцій, всього цього готуватися до більш технологічної війни. Тому Україна е, на роки має, має мати великий військовий бюджет, але паралельно з цим суттєво збільшувати власну економіку, пане Андрію. У нас залишається буквально знову ж таки дві-три хвилинки. Але я не можу відпустити вас без цього фінального питання Доєднуюсь до питання, а ми їм що? Європейцям. А ми їм можемо пообіцяти те, що ось такі ганебні скандали е, з корупцією в Україні, е, де суми просто вражають весь світ. Вони трішечки будуть е, якимсь чином приборкані в Україні, щоб е, третина або й половина тих грошей, які Європа збирає зі своїх податків для того, щоб Україна виживала, потім викриваються ось такі. Моменти, і ти сидиш і думаєш, і європеєць сидить і думає, наш е, європеєць паралельно з тим, що відбулося в Україні, побачив, як європейську дипломатку, колишню очільницю дипломації, е, заарештували у підозрах корупції. В більшості європейських країн здогадується, що рівень корупції на високому рівні, на низькому рівні. Він достатній в будь-якій країні світу. Питання в тому, як викривається ця корупція. Як сміливо країна відноситься до, до цього, Україна показала високий рівень демократії, коли ми відстояли незалежність антикорупційних бюро, високий рівень свідомості влади, коли президент України пішов на звільнення свого найближчого соратника, і незважаючи на те, що все це ганебно мерзенно і Ну просто в і перед перед європейцями ми спільно маємо показати це як позитивний кейс, як спроможність країни очищуватися. І продовжувати підтримувати наші антикорупційні органи і підтримувати розслідувачів. Зрештою, все це показує, що країна готова разом з нашими європейськими друзями і американськими, так само стати прозорою, зрозумілою, і готова бути частиною європейської спільноти з європейцями. Маємо говорити про те, що Україна вже має розраховувати на членство в Європі, а виконання умов і отримання європейської допомоги вже в процесі. Україна має стати членом Європейського Союзу зараз, так само, як і членом е, безпекових союзів. Це має бути нашою ключовою позицією. Пане Андрію, дуже дякуємо вам за Дякую. таку розмову, змістовну, е, експресивну, емоційну, але тим не менш. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор, голова Адвентгруп Kyiv Foresight Foundation, голова ради коаліції бізнес спільного за модернізацію України. Був з нами на прямому включенні. З ними говорили про гроші для України. Щиро вам дякуємо і прощаємося. Дякую.